Психологічні проблеми, як панічні атаки, тривоги, оці всі страхи, фобії, це все йде на рівні підсвідомості. І їх можна видалити лише звітом. Ви не зможете так позбутися, воно само не пройде. Тобто треба занурити вас в підсвідомість, і ви побачите цю проблему, і тоді можна видалити її. Ті програми, їх можна називати підселенцями. Це така метафора. Більшість людей бачать саме цей образ. Та неважливо, який це образ, неважливо, як це можна називати. Важливо виявити цю проблему. А підсвідомі програми, тобто демони, вони не дадуть вам позбутися цієї проблеми. Посилання в шапці профілю. Записуйтесь, я вам покажу, хто живе у вас. І насправді страшно жити з цим. Вас всіх з дитинства лякали пеклом. Так ось воно, ви вже в ньому. А саме головне, що ті демони будуть робити все, щоб ви їх не позбулись. Вони будуть робити тисячі відмазок вам, щоб ви того не робили. То грошей немає.